Привіт! Сьогодні огляд модів на Minecraft Bedrock Edition версії один крапка двадцять. Якщо тобі сподобався мод, можеш його подивитися у нашому telegram-каналі за посиланням у коментарях. Гарного тобі перегляду! Та перший мод додає можливість робити плоти. Для цього ви берете будь-яке дерево, ставите на нього штурвал та те, на що можуть сісти ваші друзі, і тримаєтесь за штурвал. Після цього ви можете плисти. А ось так це виглядає на прикладі з другом. Та також цей мод додає дуже багато речей, тому я пораджу всім, хто грає з друзями. А ми переходимо на інший мод. Та другий мод у нашому списку не залишить нікого байдужим, бо він додає дуже багато речей, такі як столи, шкафи, сидіння, сходи, і це все лише у одному моді. Раджу всім цей мод, хто хотів би пограти в Minecraft як у перший раз, а нам потрібно переходити на наступний мод.
Як нудно. Все мои друзі не можуть грати в майн, а одному ніякого інтересу.
Стало нудно грати у Minecraft?
Так.
Та нема з ким пограти?
Так.
Тоді тобі на наш сервер C T U R U, найдружелюбніший сервер Європи. На цьому сервері ти можеш розмовляти зі всіма навіть не у грі. А якщо хочеш пограти з нами, тоді заходь у коментарі за посиланням у telegram-канал. Гарного тобі перегляду! Та третій мод у нашому списку Постапокаліпсис. Він додає дуже багато структур. Також цей мод додає дуже багато три D зброї. Мод раджу тим, хто хотіли пограти у Minecraft як у хардкор виживанні, а ми йдемо до наступного моду. А цей мод додає дві речі – молот та кирку. Їх призначення робити тунелі три на три блоки, і це дуже чудовий мод, якщо ви хочете зробити якийсь тунель або ж метро. Та на цьому ролик закінчується. Всі моди, які я сьогодні показав, є у мене у telegram-каналі. Дякую за перегляд, залиште свою вподобайку і всього гарного вам. Пока-пока!